Ми повинні зазначити, що позавчора відбулося храмове свято святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова, який є покровителем нашої громади. І ми відчули всю повноту Господньої любові і любові нашого апостола любові. І один одного ми відчули любов. І тоді різні способи є виявити наше ставлення, нашу любов один до одного. Серед всіх цих способів є можливість нагородити тих чи інших наших парафіян, доброчинців тими чи іншими нагородами. І було дуже багато нагороджень. Але одна людина не могла прийти на ці нагороди, тому що це військовий, і він перебуває на службі, відпустили лише сьогодні. Це наш брат у Христі В'ячеслав Маслій, якого знаю я, ну, принаймні з 92-го року. І, а? Ні, ходити ви стали вчити. Да?
Тоді я в університет вперше попав на ваші пари по історичній граматиці.
Та ви що? Ну,
Здається, на студента, якщо не
значить так, це було раніше. Я знаю точно, що в 93-му році ми з вами тут щось, якийсь дах влаштували. І смолою я обварився ще. І пам'ятаю дуже добре. А, значить, ви були з нашими людьми. Отже, Маслій В'ячеслав Олексійович нагороджується медаллю «Хрест Свободи» за жертовне служіння задля збереження Божого дару свободи та незалежності. Ну, ми тут поряд в громаді більше 30 років. І він у нас, можна сказати, штатний. Він і зараз перебуває нашим штатним електриком. Якщо у нас правильно все працює, це його заслуга. Спаси Боже за те, що ви захищаєте нас, за те, що ви робили і робите, і будете робити ще для нашого храму. Господи, благослови раба Божого В'ячеслава своєю любов'ю, вдячністю за труди і благодаттю.
Слава Ісусу Христу!
Слава!
Многая літа, Многая літа.